Благодійником, а також як товари, роботи, послуги. Якщо благодійником конкретні цілі використання коштів не визначено, шляхи спрямування благодійного внеску визначаються керівником установи закладу набувачів відповідно до першочергових потреб, пов'язаних виключно з основною діяльністю установи. Тобто, якщо ми не зазначаємо конкретно цільове призначення цих благодійних коштів, от, коли ми, значить, ну, наприклад, банківській установі робимо внесок, то таким чином просто благодійна допомога на благодійні цілі ці кошти директор школи чи завідувач закладу може використовувати, виходячи з того, які, на його думку, першочергові потреби. На практиці, значить, заклад навчальний у нас подає в централізовану бухгалтерію також протокол ради закладу навчального або протокол батьківського комітету, який все ж таки визначає конкретно, чи є, скажімо, дійсно така першочергова потреба на придбання, там, як ви кажете, тієї ж бумаги, чи там швабри, чи телевізора. От. Тобто сам керівник одноособово не приймає таке рішення. Ми обов'язково вимагаємо ще, щоб, ну, була участь батьків, так чи інакше. Він подає, значить, оці відповідні документи, наказ по навчальному закладу керівника про використання цих коштів. І потім, відповідно, обирають там, де вони хочуть придбати, на якому підприємстві, подають накладну, оформлюється договір, і всі ці документи передаються в централізовану бухгалтерію на оплату. От такий от механізм. Що стосується, якщо, значить, роботи, послуги або вже конкретний якийсь товар, якась матеріальна цінність є у батька чи у батьківського комітету, він хоче поставити на облік, то в закладі створюється комісія, яка складає відповідний акт за участю представника батьківського комітету, от, де конкретно зазначається назва. У мене є, от для прикладу, навіть копія. Я взяв от такий от акт, де зазначається назва товару, марка навіть, прізвище, ну, зазначаючи конкретно куди, якому вчителю в клас може, і вартість його. Значить, комісія по списанню та оцінюванню, значить, ну, в даному випадку 26-й школі. От, тут включаючи, ну, представника адміністрації, от, і тут, ну, досить багато членів.
А можна передати?
А можна я уточню питання?
Да.
Я хочу внести внесок благодійний. Куди мені треба йти? І кому давати?
Вам потрібно в будь-яку банківську установу звернутися, просто отримати дані про рахунки, от, на які спрямовують, ну, на яких зберігаються ці кошти.
Тобто так написано в законі, так? Так написано в законі. Благодійні внески через банковську установу.
В тому числі, в тому числі.
Правильно? Ні, а в якому, ні, секундочку, а в якому ще
Ну, там несколько вариантов.
Якщо бухгалтерія приймає, можна здавати в бухгалтерію.
числі? Або в бухгалтерію, вони дають квіточок, чек, да, квитанцію, або в банк, правильно?
Можна, так. Так, квитанцію, да. Вам тоді видається квитанція, так.
Да? Да.
В банківську.
Яка практика у нас в місті Житомирі?
От тільки що озвучив, через банківські установи.
Тобто всі здають через банківські установи.
Да. От, отримують дані про розрахунковий рахунок, можна і у нас централізовано, і в принципі в закладі.
І так реально у нас відбувається. У всіх школах, да?
Да, так, таким чином. Має відбуватись. Як реально
А, має відбуватися. О, так відбувається чи має відбуватися?
в кожній школі відбувається, за кожну школу я вам не...
Добре.
Но дані статистичні є. В основному на облік ставляться матеріальні цінності. Якщо вам цікаво, я вам зараз...
То ж мы.
Та ні, ні, я не треба.
Тобто благодійники роблять.
Ні, ну збирають, то самі зібрали, але все рівно через банк.
Батьки самі самостійно купують матеріальні цінності і ставлять їх на облік, на баланс.
Ще питання можна. Дивіться, у нас є позашкільні навчальні заклади, допустим, центр творчості, правильно, да?
Так.
А что ты с классом делаешь?
І там, значить, так все встановлено дуже чітко.
С классными делаешь.
Кружок, допустим, там танцю 70 гривень, бісера там
Он
Ну, освітня послуга.
30, малювання 50 гривень.
сказал собрать единый фонд.
Коли запитуєш, що це за гроші, це на благодійні внески. Ну добре, благодійні внески. І їх там зазвичай, ці гроші, і причому різні такси встановлюються в нашому центрі, да? Даєш викладачу, чи там, ну, хто проводить цей кружок. Керівнику, да. Ну, дійсно, там у нього є відомість, там розписався в цій відомості 50 гривень, там 30 гривень і так далі. Це правильно чи ні?
Расписался родитель, что он отдал деньги, да?
Родитель, да, розписався родитель у безпосередньо керівника гуртка.
Педагогічні працівники збіром коштів, ну, не мають займатися.
Тоді виникає питання, чому це в системі знаходиться в центрі дитячої народної творчості, де кажуть ці керівники гуртків дітям, там передайте своєму батьку, ви не здали 50 гривень на...
У них таких повноважень немає. Там в центрі, до речі, дитячої творчості там відокремлена бухгалтерія. І там, в принципі, є безпосередньо можливість ставати в бухгалтерію закладу.
Ні, я розумію, я розумію, я не кажу про там
Вона там прямо в закладі і знаходиться.
Можно я отвечу?
бухгалтерію.
Да.
Да.
Потому что родители приносят и отдают эти деньги.
Потому их принимают преподаватели. Отнесите в бухгалтерию и объясните другим родителям, чтобы они несли в бухгалтерию.
Нет, ну так это не я должен объяснять и родителям. Это должна быть установлена система в навчальному закладі, де встановлюється, що не 30 гривень це такса, допустим, в одном 30, в другом 50, в танцах 70, ну и так дальше, понимаете?
Ну, если никто не объясняет.
И тогда возникает питание, а куда же они идут, эти деньги? Если я...
Вот начните с себя, отнесите их в бухгалтерию.
Для того є
Здесь
Будете чуть-чуть порядок.
батьківські комітети створений, які.
Вы знаете, я уже раз начал себя начинать. Я стал объектом критики. Не себя начинать нужно, а с государства, которое должно установить правила, понимаете?
О!
В том числе управление освіти, которое должно дать указание директору по закону принимать эти внески, а не себя.
Правила установлены, но.
Ну, що
Я разговаривала
А далі читаємо п'яту статтю Конституції і розуміємо, що держава — це є ми, і отже починати треба з себе.
стосується.
Я разговаривала с одним из директоров городских, ну, с директором одной из городских школ. Он спрашивал, говорил, что я спрашиваю у родителей, зачем вы несете эти подарки? Не несите, пожалуйста, а они несут, например. И таких историй много.
Подарунки кому?
Пойдите, ну,
Чому? Школі чи вчителю?
В школе. Вот он говорит, зачем?
Навряд чи школі.
Ну какая разница?
Дозвольте практику. Директор Озеринської гімназії Житомирський район, представляю ще раз. Шановні, ми дуже багато говоримо, ми хочемо поставити в рамки керівника навчального закладу, щоб все було законно. Згоден. Влітку пережив перевірку відділу по боротьбі з економічною злочинністю. По скарзі батьків. Приїхали представники, подивилися документацію, все, сказали, порушень немає. Але я сам знаю, що порушення допускається в чому? Що батьки, ось ви тільки що казали, здають готівкові кошти вчителеві чи класному керівнику. Що ми робимо? Облік коштів, потім придбані товари і на облік централізована бухгалтерія. Приїхали, подивились документи, да, порушень немає, але порушення одне, що йде готівкові кошти. Йдуть, приймаються. Але далі, якщо гроші пішли на розрахунковий рахунок, потім я як керівник придбати товари, ось те, про що говорили, 4, 5, 6 місяців перераховуються кошти. Тому що казначейство стоп, всі стоп. В липні місяці минулого року замовлення було на товари 1300 гривень, взято рахунки, все, а перераховані гроші з Державного банку були з розрахункового рахунку, вибачайте, аж в листопаді 26 числа. Скажіть, будь ласка, директору навчального закладу чи директору там позашкільного навчального закладу потрібно сьогодні лобзики, електролобзик для роботи і так далі. Йому перерахують гроші через півроку. Що ваша дитина буде робити на занятті в гуртки? Нічого. Ось у нас механізм держави і механізм благодійних батьківських коштів. Супер! Я вдячний батькам. Є допомога.
Допомога все. Але коли ці кошти йдуть, і я не боюсь цього, що використані кошти оприбутковані через ті товари, які було придбано. Все. Ніде, ні тут, ні тут копійка не засіла. Але держава тут займає таку споглядацьку позицію і контролю. Ага, ти взяв, Власюк, гроші, ти порушив закон. Ти не маєш брати гроші.
Да.
Але ти, Власюк, директор, повинен забезпечити навчально-виховний процес. А як?
И школу подготовить, и ремонт сделать, и все остальное.
Людмила, вибачте, хвилиночку. Сьогодні перегоріло 4 лампи в класі. Державних коштів, вибачте, немає. Потрібно їх купити. Аж через 4-5 місяців перерахуються гроші для, хвилиночку, для того, щоб купити 4-5 ламп. Ось такий вихід.
Ну, купить лампы и поставить на учет.
Щодо цього зауваження, Павло, скажіть, будь ласка, згідно законодавства,
Так і роблять.
який термін дається державі на те, щоб перерахувати кошти на навчальний заклад? Тобто я як благодійник поклала кошти на казначейський рахунок, скільки часу має держава на те, щоб
Немає.
Дякую.
Немає
Конкретного.
Ось якраз теж ось дуже.
Розумієте, державне казначейство структура, яка фактично підпорядкована тільки Києву.
О, а казначейство